Вітання всім! У нас в гостях сьогодні Вікторія Задорська, письменниця, режисерка і сценаристка. Вікторія, вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо про творчість, про письменництво, про твою першу книгу, твій шлях до неї. Давай почнемо з самого початку. Розкажи, з чого почався твій творчий шлях.
Мій творчий шлях почався в 7 років, коли я написала свою першу казочку, яку я подарувала своїй першій вчительці. Вона називалася «Чому маки стали червоними?». Дуже оригінально. І, власне, з того часу я продовжувала щось писати, записувала різні ідеї, писала багато щоденників, потім писала вірші, перейшла до новел, оповідань. Одним словом, кожного дня я проводила свій вільний час з ручкою, зошитами. І коли мені виповнилося 18, я вирішила, що прийшов час, я доросла писати роман. І я почала працювати над першим рукописом. Це зайняло 2-3 роки, вже не пригадую точно. Я його закінчила і з того часу продовжувала дуже активно писати, особливо коли був час ковіду, тоді я прям відірвалася, <laughs> якщо можна так сказати, бо умови супроводжували, і я добре пам'ятаю, що якщо не цілий рік, або може й більше, я от прямо зранку і до ночі сиділа за комп'ютером і писала. Я дуже багато написала тоді рукописів, з якими ось аж зараз розбираюся, редагую, щось з ними намагаюся зробити людське, бо тоді це було таке чисто таке цунамі.
Але це важливо, ти знаєш, я пригадую свої роки 16-15, я також позаписувала дуже багато ідей, <laughs> вони валяються всі в блокноті, але зараз я до них повертаюся і розумію, наскільки важливо записувати свої думки і свої ідеї. А твоя перша книга, яка вийшла друком «Скелети з шафи моєї бабці». Як прийшла ідея написати її і скільки часу ти її писала?
Ідея прийшла під час пробіжки. Я сама родом з Івано-Франківська, у нас є дуже красиве міське озеро, не таке, як в Тернополі, але теж гарне. І я пригадую, що був період, коли я бігала. В цілому, коли я бігаю або гуляю, я часто люблю думати, я не слухаю ніколи музику в навушниках, я дозволяю своїй фантазії плинути в моїх думках. І десь так і було під час тієї ранішньої пробіжки.
Я бігала, дивилася на озеро, була гарна погода, і якось в моїй уяві почали виринати думки про таку чарівну країну, як Казкокрай, яка ділиться на два острови. Одразу вигадала назву Дивокрай і Лихокрай, одразу уявилася мені ціла героїня, от прям її побачила перед своїми очима, знала, що вона Зоська. Одразу з нею прийшов хлопчик-привид Ромко і кіт Долар. Це от було таке спонтанне натхнення, хоча я розумію зараз, що воно не зовсім то спонтанне, бо, як то кажуть, як можна порівнювати взагалі творчість з вагітністю певною мірою, спочатку відбувається процес зачаття, а далі розвиток твоїх ідей, вони якось розвиваються, накопичуються, збільшують, зростають, а потім аж з'являється момент, коли народжується сама ідея, викристалізовується. То от якщо от говорити про цей, умовно, період вагітності, то я думаю, що такі ідеї про казкову країну у мене були там, умовно, ще з дитинства, коли я читала казки, коли я собі сама вигадувала, як би я хотіла, щоб ці герої поводились, бо мені не дуже там, наприклад, подобались певні герої, фантазувала, а що би було би, якби, оце моє дуже улюблене, що автору взагалі дуже круто постійно ставити питання, а що якщо, а що якби? І це от я так часто гралася з собою, а що якщо би Попелюшка була би розбійницею, а що якщо би Сірий Вовк був хорошим героєм? І оце все в мене нуртувало з дитинства і народилося тоді в цій ідеї. І окрім цього, я думаю, що вплинуло те, що в дитинстві я сама була суперслухняною, а мені дуже хотілося і, по-перше, і бачити героїнь схожих на себе, тобто таких дуже сміливих, таких яскравих дівчаток зі своєю думкою, не таких, як я, і хотілося їх мати в літературі. А їх не дуже сильно було. Була Пеппі, та й все. На всякому разі, на той час те, що було в Івано-Франківській бібліотеці, що я мала нагоду прочитати, було мало. Я думала, що колись я створю історію про таку дівчинку, якою я би хотіла бути. От я думаю, що всі ці фактори були тоді, вони дозріли, склалися, і бабах, і з'явилася ідея скелетів.
Я коли читала твою книгу, ти знаєш, я про це говорила, але загалом це така хороша історія, я завжди посміхалася. Мені бракувало чогось такого на даному етапі мого життя. Я поринула в дитинство, в мене постійно була посмішка, мені дуже подобався оцей кіт Долар, це настільки оригінально, ти придумала ці імена, ти придумала ці події, це дуже круто. Що для тебе було важливе передати, щоб читач щось зрозумів? Що би ти хотіла, щоб люди зрозуміли з цієї історії, чи, можливо, просто посмішка, як в мене там і багато своїх інсайтів було, і посмішок, дуже багато всього.
Насправді дуже багато всього. Я думаю, в першу чергу мені хотілося, щоб люди, і діти, і дорослі могли зануритися в світ, в якому добре. Попри те, що там багато пригод і в казкокраї зовсім не казкові часи, але це світ, в якому тобі комфортно. Це світ казок, це світ дитинства, він яскравий, він цікавий, і це щось таке вічне, куди завжди хочеться повернутися. Хотілося зберегти його і дати можливість людям знову зачерпнути цього, відчути це в першу чергу. В другу, мені дуже хотілося, от, власне, дати таку невелику рольову модель для дівчаток, що можна бути, ну, попри те, що в ті часи, коли я була дитиною, побудувала, що треба бути слухняною дівчинкою, всякі ці стереотипи про поведінку, там дівчатка не сваряться, голосно не говорять, і там можна продовжувати, <laughs> що дівчатка не мають робити, то хотілося це все стерти в порох і показати, що ні, дівчатка можуть бути різними, вони можуть бути, як героїня Оленка, слухняними, любити грати на фортепіано, читати книги і бути ніжними, як повітряні кульки, а можуть бути як Зоська, коли вона ненавидить сукні, весь її одяг потертий постійно в плямах, вона лазить по деревах, бігає, всім набридає, з приводу всього має свою думку, обожнює фізкультуру, не любить математику, і вона настільки самодостатня, впевнена в собі, що от такі дівчатка теж є, і це нормально, і це окей, і давайте руйнувати ці всі стереотипи. Окрім того, я ще й вкладала багато в різні епізоди, якісь важливі для мене теми чи проблеми. До прикладу, про те, що не все лихе-лихе, а на все добре-добре. Це така якась дуже наскрізна мораль цієї історії, бо, умовно, цей казкокрай поділений на дивокрай і лихокрай. Нам здається, що там все має бути добре, а там все погано. Там живуть добрі, а там живуть погані. Але як тільки Зоська перетинає кордон, вона дізнається, що а ті, хто мали би бути добрими, роблять щось лихе, а ті, хто мали би бути лихими, вони, виявляється, стали чесними і взагалі їм можна вже наслідувати.
Твої герої, вони захопили моє серденько. Я думаю, я рекомендую читати цю книгу всім, тому що це справді хороша книга, це можна поринути в пригоди, можна поподорожувати разом з книгою і дізнатися про казкокрай більше. А що для тебе важкого і легкого в письменництві? Отак.
Я думаю, що почну з легкого. Легке для мене це взагалі вигадування історій. Я іноді читала різні коментарі, статті для авторів-початківців і взагалі знайомилася з різними авторами і досить часто дізнавалася, що в людей є проблема вигадати щось, що вони прямо намагаються зрозуміти, як це фантазувати, звідки брати ці всі ідеї, натхнення і так далі. А для мене це взагалі ніколи не було проблемою, навіть не знаю, ну так, пощастило мені. З дитинства фантазування – це була моя улюблена справа і залишається досі, тому ідеї самі приходять до мене, я тільки намагаюся їх відганяти від себе, їх надто багато, а часу писати... А писати треба довго, тому треба обирати, яка ідея зараз заслуговує на мій час. Важким для мене взагалі видався період, коли ти вже пишеш рукописи, тобто ти вкладаєш дуже багато праці в письменництво, але твою історію не видають. Тобто в мене це зайняло років 10, це досить багато, це морально важко, тому що коли ти молодий автор, звісно, тобі боляче, коли тобі не відписують, або якщо відписують, то щось дуже неприємне про твої твори, ти ж все сприймаєш на особистий рахунок обов'язково. Ти зневірюєшся. У мене була, ну, не те, що криза, але я свідомо була відмовилась і 3 роки не писала. Перш ніж я повернулася до цього, у мене були внутрішні конфлікти взагалі, ну все, більше я не буду писати листа в видавництво, все, не буду ніколи, прощавайте, але, ну, продовжувала через якийсь час все одно лупити цю скалу і долупила її. Тому розумію, що, хоча це було складно, важко, боляче, але дуже корисно, бо загартувало мене, дало мені час, і в цілому це класно, що в мене був цей період, коли я працювала над собою, вдосконалювала, дуже багато писала, виписувалась, бо це теж дуже цінно і варто. Я в цілому знаю, що досить багато авторів мають свої рукописи в шухлядах, які були першими. Тобто ти вчишся, практикуєшся в період написання цих всіх історій. Це було того варте. Зараз, в принципі, я відчуваю, що от саме зараз, коли вийшла моя книга, я готова до цього. Я не впевнена, що я була б готова до цього як авторка ще там тоді, коли написала першу історію.
Так, все стається в свій час, і дуже круто, що ти не здалася, що зараз ми можемо прочитати твою книгу. Це приклад для всіх інших йти, продовжувати, не здаватися. Але я знаю, що окрім письменництва, ти ще й режисерка і сценаристка. Отже, як тобі вдається це поєднувати? Що ти любиш більше?
От, власне, до речі, я занурилася в кіно тоді, коли я вирішила сказати «прощавайте видавництвом». Це в мене була ця трирічна криза, і протягом неї я опанувала сценаристику, почала вчитись на магістратурі на режисера і почала займатися режисурою і сценаристикою. В цілому, я вважаю, що все це про одне і те ж: письменництво, сценарії, фільми, це про створення історії. Я вважаю, що мій талант – це створення історії. Це може бути в різних формах. І фільм, і сценарій, і книга. І головне, є історії, які є найкращими у своїй формі. Десь саме книга найглибше, найбільше передасть твою історію. Десь саме фільм, десь те й те. Іноді й таке буває. Це прям вищий пілотаж історії.
І це круто, тому що це, як на мене, найкрутіше поєднання. Написала книгу, можеш зняти фільм, тобто це круто. І в нас ще є запитання від читачів з Інстаграму. Отже, що запитують люди, яким цікаво дізнатися про твою творчість, про книги. Так, перше питання, чи плануєш ще писати книгу? Я вже знаю трішечки відповідь на це питання, але давай ти розкажи.
Так.
<laughs>
<laughs> Я зараз, несподівано, до речі, для себе пишу, ще не пишу, сьогодні маю почати писати дитячу книгу, засновану на моєму сценарії мого фільму короткометражного. Працюю над епічною темною трилогією «Ирій». Продовжу дописувати першу книгу. Мені здавалося, що вона дописана до вересня цього року, але нещодавно я зрозуміла, що хочу додати двох оповідачів нових, тому буду ще десь півроку так писати. Ну і в цілому я займаюся зараз редагуванням теж книги Young Adult Fantasy «Діти місяця». Якраз буквально за 2 хвилини до того, як ми почали інтерв'ю, я сиділа там, копалася в реченнях і згадала: о, в мене ж інтерв'ю. <laughs>
Клас. Так, наступне питання. Топ-7 фактів, які об'єднують вас. Тобто мене, напевно, що і тебе. 7 фактів, <laughs> які об'єднують. Ну, я би сказала, тобто це до тебе питання, але я так думаю, що, напевно, що точно книги.
Окей, книги один. Ну, друге, ми з заходу України.
Так.
Ми кучеряві.
Так, 3.
Вже три є.
Гори. Гори. Ми любимо походи в гори. 4.
4 походи в гори.
Коти. Я також коти, я обожнюю котів.
Коти. Коти 5. У нас схожа сімейна ситуація.
Так.
6.
6,
Сьоме треба, так?
7. <laughs> Ми творчі.
У нас скоро спільний проект.
От, ми створимо скоро спільний проєкт. Так, зразу спойлер. Наступне питання. Звідки автор черпає натхнення для творчості і що надихає?
Життя. Я думаю, що саме спостереження за життям, емоції, які ти проживаєш в своєму житті, і не тільки емоції, а й травми в ситуації, люди, яких зустрічаєш, просто перехожих, яких бачиш на вулиці, книги, які читаєш, фільми, які дивишся, музику слухаєш. Абсолютно все твоє життя – це є джерелом для творчості. Тому що я от помічаю, наскільки якісь різні дрібнички, а може і не дрібнички впливають на мої історії, тільки дуже-дуже-дуже близькі люди можуть розшифрувати, здогадатися, знайти, де щось є моє, а його там досить багато. А натхнення, я вважаю, що воно приходить в процесі, воно до мене не з'являється просто так, як ото якась муза така прийшла, і такий бух-барах, і вже такий. Хочеться тобі епічний роман написати. Я скоріше за те, що ідеї можуть з'являтися спонтанно, а от вже працювати потрібно більше, може, з задоволенням, ніж з натхненням. Я не відчуваю натхнення в процесі, але я відчуваю задоволення від своєї роботи. Іноді мені допомагає, щоб налаштуватися на написання, чи послухати якусь музику, створити якийсь арт за допомогою штучного інтелекту. І я така, о, побачила або почула музику, і воно мене налаштувало на хвилю з моїм текстом, і я вже всередині цього світу, і мені він подобається, і тому те, що я роблю, мені відбувається, достатньо легко. Хоча іноді бувають моменти, якісь епізоди, які прямо, ну от прям не йде. Ну от прям не лізе. І ти можеш сидіти там годину за текстом, а написати 2-3 речення. І те, так дивитися на них, як баран на нові ворота.
Мені це знайоме. <laughs> Буває таке часом також, ну але це життя, це різні, різні ситуації бувають. Наступне. За що триматися в темні часи? Які речі тобі допомагають не втрачати віру?
Любов, в широкому розумінні цього слова, любов до себе в першу чергу. Я не так давно зрозуміла, що я унікальна і єдина в цьому світі, бо навіть не так, до мене це прийшло як якесь неймовірне фантастичне знання. Мені це психотерапевтка на сесії сказала, така: Віка, ти знаєш, ти єдина і унікальна. Ніколи такої не було, нема і не буде. І на мене це зійшло як благословення, святі слова. Я така, нічого собі, це ж правда. <laughs> А я досі жила, абсолютно не відстрілюючи цього, не цінуючи себе, і так то можна продовжувати. І коли я зрозуміла, що моє життя – це єдине, що в мене є, я зрозуміла, що треба і любити себе, і поважати, і якось я це глибоко провідчувала, тому оця любов до себе, до свого життя, єдиного, що в тебе є, вона і надихає, тому що а в нас іншого то нічого і немає, це те, що нам дано, і що потрібно проживати от якомога якісніше, з обережністю до себе, з чуйністю, з відчуттям, з емпатією. Я люблю писати і створювати історії, тому я цим займаюся.
Ти знаєш, ти так сказала, мені аж мурахи по тілу так відчула твої слова, тому що якось я також відносно, напевно, що рік або 2 роки тому лише прийняла це, що... Тобто я десь чула, що любов до себе – це важливо, але щоб прям її прийняти, отак всередині відчувати, не було такого. А от рік-два назад появилося це відчуття, і насправді все в моєму житті також змінилося. Тобто, коли є любов, то я думаю, що все буде. З питань все, і скажи ще на прощання декілька слів нашим слухачам, тим, хто почує, тим, хто проходить щось в своєму житті, що би ти сказала на прощання.
А ви єдині унікальні, таких як ви нема, не було і не буде, просто за правом вашого народження. Треба це пам'ятати, коли живеш це життя.
Дякую тобі.
Дякую тобі і дякую за розмову, було дуже приємно і цікаво.